Вважати, що е, в існуючій системі є тільки один випадок Борисова і по всьому, і він сам собі був е, господарем. Е, все-таки хтось його спрямовував і хтось спільно з ним заробляв, і це точно людина не нижче його рівня, а швидше за все вище. Тому тут треба розібратися, хто був безпосереднім його керівником. Формальну відповідь ми знаємо. Коли ми говоримо про інші ганебні прецеденти, до, до прикладу, Фонд державного майна України, попередній власник якого, попередній керівник якого зараз же відкрив компанію в Іспанії, так, йому, його чомусь оголосили керівником злочинного угрупування. Хоча ми насправді знаємо, що не він є керівником злочинного угрупування, а людина на порядок вище. Те саме, коли беруть дрібного митника чи податківця, оголошується як суперперемогу, бо зафіксували, як він чи вона брали півтора відсотка відкату за окремі е, податкові операції. Ну ми ж розуміємо, що це неслося в якій